Чи реально створити машину часу, як у фільмі «Назад в майбутнє»? Найбільш ймовірний спосіб побудувати реальну машину часу – це розвинути велику швидкість, дуже велику. Що швидше ти рухаєшся, тим повільніше для тебе плине час. І знову, це не фантастика, а чиста фізика. Спеціальна теорія відносності Ейнштейна передбачає, якщо тіло рухається зі швидкістю, близькою до швидкості світла, час для нього починає суттєво сповільнюватись. Розігнавшись до якихось 99% від швидкості світла на уявному космічному кораблі, один рік для тебе дорівнюватиме приблизно 7 рокам на Землі. Завдяки цьому ефекту політ до вище згаданої надмасивної чорної діри в центрі нашої галактики зайняв би не сотні мільйонів років, а всього лише 20 років, тоді як на Землі пройшло б 27 тисяч років. За умови, що космічний корабель прискорювався половину шляху, а іншу половину сповільнювався зі звичним для нас навантаженням G, бо інакше людське тіло просто б не витримало. Проте для реалізації такого плану потрібна колосальна кількість енергії.
1,21 гігавата. 1,21 гігавата.
Ні, докторе Браун, більше, набагато більше. До прикладу, щоб розігнати пучок протонів в адронному колайдері масою всього 0,000000047 грам до швидкості 99,9% від швидкості світла, потрібна потужність цілої електростанції, що забезпечує близько 200 МВт енергії. Це майже стільки, скільки споживає вся Тернопільська область. Щоб розігнати, наприклад, Делоріан, тачку з «Назад в майбутнє», я вже мовчу про космічний корабель, знадобилося б мільярди разів більше енергії, ніж заявлено в фільмі, приблизно як вся планета споживає за рік.